Там до хліва і до криниці.
Сьогодні перекриваємо веранду. Ну, бо оця бляха, яка тут зараз застелена на веранду, вона пропускає воду. І коли дощі, то в нас в веранді вода просочується і підвіконники постійно мокрі. Бачите, тут і все цвіте, тому що постійно вода, от як тільки дощ, як тільки дощі падають, у нас одразу по вікнах вода, звідси з-під вагонки вода. Ну, вирішили, що вже далі нема куди тягнути, тому що навіть не даю ради з побілкою. І навісник підбілюю, тому що от присвітає все. І так само восени чорніють стіни, прицвітає, тому вирішили перекрити веранду і все. Я завжди, от як дощ падає, то сюди на підвіконня ставила по кілька літрових банок, і за кілька годин банки були повні. Так отут капала вода постійно. Чи що майстер каже, що погнили ті дошки, що там були під бляхою. Треба знімати ту боковину, дошку бокову. Все погнило. То погнило, як воно після кожного дощу було мокре.
Будмайданчик на нашому подвір'ю. От. Так, хтось телефонує. Шановні глядачі, вітаю вас. Навіть не привіталася сьогодні зранку. Шановні наші глядачі, всім, хто сьогодні має важливу корисну роботу, дай Боже щастя і міцного здоров'я, і мирного дня всім нам.
Реально, ми на дату подивилися цей. А там просрочка.
Там зараз хлопці радяться, як краще зробити, тому що та кожен майстер так скаже, і вони так само кажуть, що робити нове, будувати з нуля набагато легше, тому що все йде під шнурочок, все під мірочку, все добре. А тут розбирати хату, а тим більше наша хата вже дуже, дуже стара. У цій будові 90 більше, нашій хаті вже майже 100 років. От, і ви знаєте, що я хочу сказати? Так, зараз. Пішла в приміщення, щоб там не заважати хлопцям, от не крутитися в них попід руки. До чого я веду? Наша хата дуже стара, але от бляха, навіть час від часу, от я як знімаю хату, бляха на хаті настільки вже стара, вона така вже покручена, погнута, вигнута, і хата суха. Там ніде ніколи нічого не текло, ніде не було, навіть Славік не раз на горище залазить, вилазив щось там, забирав туди виносив чи забирав звідтам. От, хата низенька, але бляха, хай і стара, але колись зроблена вона була дуже добре. Оця покрівля на хаті. І в нас ніде нічого не затікало. В нас хата сухенька, в хаті затишно, в хаті сухо. А ось веранда, ну, веранда, оце поновлення було десь років 20 тому. Ну, ми ще тут не жили, тут ще батьки мої були. От, і тоді якраз майстер робив веранду, переробляв стару веранду і робив нову покрівлю на веранду. Ну, і от така була робота. Така була робота, що дуже заливало все, постійно було мокро. І вирішили вже далі нема куди тягнути. Добре, що майстри погодилися зробити, сьогодні переробляють. І то є добре. І тепер в веранді буде сухо і буде чисто. Гарно все повитираємо, гарно все повибілюю, і буде чистенько, і буде гарно. І саме головне, буде сухо і затишно.
Хлопці і нові крокви дали, і нові бальки, бо все було мокре, все погнило. От, і тепер застелили гідробар'єрну плівку.
Так, де я маю того складати?
Ось так якраз стару бляху ховає. Подивіться, бачите? Отут видно, що він і пробував запінювати, і запускав чимось, якимись різними засобами, щоб хоч трохи спинити той потік води. Нічого не допомагало, нічого. Зовсім. Ну, так як майстри сказали, причина була в тому, що двома кусками була накрита веранда і вийшло дуже малий запас. Тут навіть видно, бачите, наскільки малий запас. Дуже малий був запас, отак, листа на лист, і все. Воно все текло, не стримувалося, все просто текло і все. Все поржавіло. Славік прибирає рештки нашого накриття старого.
Уборка, прибирання генеральне.
Ага. Так, а зараз я ще йду там трошечки попід веранду і позмітаю. Ну що, хлопці зробили, але ще треба їм, ще треба один день, тому що...
І матеріали докупити.
Так, так. Знаєте, як воно було? Планувалося одне, але як прийшли, як почали врізатися під стару бляху, вирішили трішечки припідняти. А як припідняли, то тепер треба буде трошки по-іншому його з'єднувати. От. Дали нам ще список, що треба докупити, і ще один день потратять, прийдуть і дороблять. І дороблять, і то буде добре. Ринви почіпляють. У нас є старі ринви, але ми так вже подивилися, що ж тут вже навіть нема що чіпляти, таке воно страшне вже все. От теж все піде на смітник, на металолом, на металобрухт, а купимо тут нові ринви. Хлопці нам все поставлять, зашиють отут знизу все, і все буде тут файно. Все буде файно і все буде добре.
Славік зараз носиться з дерев'яками. О, тут на сарин, ви бачите, різного заліза повно. То привіз дерев'яні лати. Як то називається? Лати, крокви, так?
Лати.
Лати, крокви. Вигрузив там на подвір'я, а тепер сюди носить.
Ще пару штук і все.
І заодно ми вирішили не лише перекрити наново веранду, а і ось тут зробити дашок. Тому що тут стіл, ми тут і їмо літом, і не раз я щось тут роблю. І тому ще зробили ось такий дашок. Подивіться, яка краса вийшла. Ще не завершена робота, але мені вже воно подобається. Гляньте. Правду кажучи, коли я просила майстрів робити ось такий дашок під навіс, я навіть трохи й сумнівалася, як це буде, тому що хата дуже низька. Хата низька, у нас от двері оці дуже низенькі. От якщо людина високого росту, це треба трішечки нахиляти голову, тому що двері невисокі, і зараз вже їх переробляти не буду, може так воно і буде. І хата дуже низенька. Тому повірте, що я сумнівалася, як воно буде. Думаю, чи то добре буде. Думаю, хата і так низька, а ще як зробити отакий піднавіс, думаю, то треба буде навпочепки сюди заходити. Але все добре, майстри настільки гарно все зробили, так грамотно, подивіться, скільки вони підняли доверху. От.
Ви знаєте, зовсім інша картина. Ну, звичайно, що все, що поновлене, воно виглядає набагато краще, ніж те, що старе. Так, і поки ще майстри не зашили всю цю частину, робочу, скажімо так, хочу вам показати, як в нас тут і що. Подивіться, бачите? Хата глиняна. Ось. Хлопці врізалися під оцю стару бляху, підставляли ще дошки, нарощували. І ось така конструкція тепер тут вийшла. Я повторююся, але оця стара бляха, яка там є, оця стара криша, вона давно-давно зроблена, але хата в нас суха, там ніде нічого не текло. Я надіюся, що й не потече вже. От. Так.
А біля того на плюску. Інна, нам телефони не треба буде міняти. Ти думаєш, нас не впізнають по смайлику? Двоє високих зараз кажуть, в білих футболках. В білих футболках. Африканці.
Так, все, майстри пішли, робота зроблена. Веранда в нас перекрита. До речі, були дуже сильні зливи, були дуже сильні пориви вітру. Все добре, ніде нічого не затікає. Веранда суха. От, тепер можна там білити. Ну, це вже буде трішечки пізніше. От, подивіться, який гарний піднавіс. Дашок під навіс дуже широкий, гарний.
Добре піднятий над землею, тому що, я кажу, я вже повторююся, але я думала, що це буде просто кусок шиферу, прикріплений до якоїсь металевої труби і все. А бачите, як гарно вийшло? Таке гарно, погодьтеся. Ну, якщо дивитися на кришу, так, давайте на ню зараз не будемо звертати уваги, тому що в першу чергу кришу можна поміняти. От, але ми в першу чергу переробляємо те, що вийшло з ладу. Тобто те, що зогнило, те, що підтікало, що розсипалося. Як я вже казала, криша в нас не тече, хата суха, тому тут, як то кажуть, лише справа косметичного ремонту. Але це вже буде значно пізніше. Скоріше всього, навіть не цього року. От. Тому що затрати на ремонт йдуть великі. Так, давайте глянемо ближче. Зараз ми міняємо всі вікна, тому вікна робимо коричневі, але на веранді так і залишаться білі вікна. Ось тут у нас коричневе вікно, і так само ми поміняємо підвіконня. Зараз покажу вам, воно вже є, воно вже готове. Чекаємо знову ж таки приходу майстрів. Ось, бачите, куски такої кольорової бляхи. Ми взяли такий самий колір, як у нас ось тут зверху. От. І ось тут також ще чекає ремонту одна кімната. Це вже така буде побутова кімната, я про це колись розкажу пізніше, вже коли почнемо там ремонт робити. Тут також буде коричневе вікно і так само коричневе підвіконня. Ось такої бляхи. Плануємо ще підвести воду в приміщення. Я вже колись сказала, якщо в інших будовах найперше підводять воду, от такі моменти роблять з водою, з каналізацією, то в нас це все йде навпаки. Ми спочатку робили косметичні ремонти в кімнатах, зробили ось тут літню кухню, а тепер будемо підводити воду. Ну так нам виходить. Ми робимо так, як нам виходить, радимося, крім того, ще з майстрами. От всі оці дроти, шнури, це все буде сховане, тому що воно тут наразі тимчасово. Нічого не прибираємо, не відрізаємо. Тут повністю будуть мінятися розетки, коробки. І тоді все-все оце також буде мати трошечки інший вигляд. Ну, кращий, набагато кращий вигляд. Сьогодні про оцю роботу. Приходив сусід, питає, а чи не темно тепер у цій кімнаті? Тому що дашок нависає над вікном. Справді, тепер там трішечки менше поступає сонячного природнього освітлення, але це не страшно, тому що це у нас не житлова така кімната, а більше побутова кімната. Саме туди будемо вести воду, саме там стоятиме велика побутова техніка, пральна машина, посудомийка, умивальник, так само душову, все-все ми плануємо саме зробити в цій кімнаті. Тому дуже сильного природнього освітлення нам туди і не треба.
Ось так зашили нам дашок знизу майстри. Бляху ми вибирали під колір дерева. Подивіться, яка гарна вона, бачите? От. Тут перед опорами вона отака блискуча, так само, як ринви, а вже отут середину зашили такою бляхою. Вона буде дуже гарно пасувати і до наших дверей, і так само пізніше до підвіконника, до вікна. Стіл під колір. О, гляньте. Ви знаєте, справді радію, тому що наскільки тепер тут стало затишно, комфортно, тому що ціле літо я щось ось тут роблю. На столі, біля стола, на столі це є дуже велика овочева консервація, це постійно щось готую, свіже повітря. Тут гарно, тут затишно і тут тепер дуже-дуже комфортно. Нам подобається.